Для мене, знаєте, молебень – це реальна дія. Бо підписувати можна багато документів, можна багато сидіти за круглими столами, демонструючи видимість діалогу. Справжній діалог і справжній зв'язок, який демонструють релігійні люди, це зв'язок з Богом і між собою в молитві. Тобто в цьому сенсі наш молебень – це реальна дія і реальний крок до єдності у Христі. І мені здається, це важливо. Саме заради цього молебня дуже часто я і приходжу на ці події. От з іншого боку, я маю привітати створення братства, яке має бути сьогодні, але знову ж сказати дуже важливу річ. Якщо ми говоримо про відкрите православ'я, якщо ми говоримо про сучасне демократичне суспільство, якщо ми говоримо про плюральність, якою ми всі живемо, і от таку багатовимірну релігійну реальність в Україні, то ми і маємо шукати відповідні формати і форми єдності. Насправді, створення одного руху, однієї громадської організації, одного братства не вирішить наших проблем. Але такі рухи, братства, ініціативи мають з'являтися. Але дуже важливо, щоб вони плелися в мережу. Тобто, щоб це була оця горизонтальна мережа, та тканина тіла Христового, в ній, напевно, є шкелет, да, так сказати, у вигляді ієрархії, да, який тримає все це, от, який дає цьому якусь певну форму, але життя відбувається в дуже таких м'яких і дуже, нібито незахищених, да, речах, да, тобто як наша кровоносна чи нервова система. Да. Тобто от мені здається, що наше завдання зараз не апелювати до ієрархії, при всій повазі до її, а робити свою оцю горизонтальну роботу, плести оцю реальну тканину єдності, створювати, як зараз модно казати, екосистему. А екосистема – це жива система. З одного боку, коли ми чуємо слово екосистема, ми думаємо про природу, але в сучасному лексиконі, там, не знаю, бізнес-школ чи політики, чи державного навіть управління, чи навіть натовських стандартів і стандартів військових в країнах НАТО, екосистема – це складна, да, складна система, яка не має жорсткої ієрархії, яка має стейкхолдерів, яка має центри прийняття рішень, центри впливу, яка має багато учасників, які певним чином можуть модеруватися з різних боків. Але головне, що об'єднує зазвичай екосистеми, це розуміння певної мети, певні принципи, на яких вона базується, певні межі, умовно кажучи, нашою мовою, заповіді чи правила, да, які встановлюються, які виконуються не за допомогою сили, а якраз виконуються через певні переконання, через певні цінності, через певні чесноти, да, які мають учасники процесу. І якраз їх спільна робота, вона дає оцей кумулятивний або емерджентний, як кажуть, результат, який перебільшує просту суму зусиль кожного з нас. Тому мені здається, що нам важливо плести цю мережу, нам важливо розуміти власну, з одного боку, обмеженість, а з іншого боку, відповідальність. І, залишаючи ієрархії, вибудовувати власні організаційні структури, підсилювати це цими системами, які будуть живими і відкритими, з одного боку відкритими, а інша ситуація, якщо ми ж говоримо про війну, знаєте, ми теж відкрита система, але в нашій системі є, ну, як організму, у неї ще є імунітет. І якщо я певний, повністю відкрита система, яка не має імунітету, гине від будь-якого віруса, то нам з одного боку треба бути відкритими, а з іншого боку мати оцю імунну систему, яка б дозволяла нам все ж таки бути, ну, здоровим організмом, да? Який перемагає смерть, ненависть, різні, скажімо так, неприродні для церкви способи ведення, там, не знаю, дії, діалогу там, чи завдання. Тому ми маємо залишатися церквою, тілом Христовим і бути цією, так сказати, плоттю цього тіла, да, в якій є це рух і життя. Все, у мене все.